Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Пригадую, ви дивитеся нашу постійну рубрику «Мудрість пустелі». І сьогодні в ній хотів би розповісти вам трохи про надимання і вивищення над іншими людьми. Дуже радо запрошую. Один абба сказав таку річ, що коли ти ідеально дотримуєшся правил і постів, вважай, щоб це не стало причиною надимання і вивищення над іншими людьми. Бо ліпше тобі їсти м'ясо, ніж впасти в пиху і вивищуватись над іншими. Дорогі, певно, багато з вас якось собі там жартома подумали, я то краще не буду постити, щоб мене не спокушало, щоб я там вважав себе кращим за інших. Але дивіться, який парадокс. Нам, людям, якось щось в нас таке є, що нам, в принципі, байдуже, чим хвалитися і в чому вважати себе кращим від інших. Головне, щоб ми мали за що от, вважати когось гіршими. І часто це буває щось таке смішне і дурне, от, коли, наприклад, людина хвалиться тим, що вона краще від інших зашнуровує шнурівки там на кросівках, так? От, чи вона зробила якусь дурницю краще від інших. Ну, часто це буває такий просто, ну, максимальний абсурд, але краще від інших. Спробуймо якось по-іншому подивитися на слабкості інших людей і на те, в чому я кращий. Бо те, що роблю, так по-справжньому потрібно тільки мені. І те, в чому я хороший, є даром від Бога. І якщо вдається це мені, славмо Його і служімо тим іншим. А будемо мати з того велику нагороду. Тож, хай Бог благословить вам в цих змаганнях і допомагає ніколи не вивищуватись, тільки завжди служити і пам'ятати правду про себе. Дякую вам і до зустрічі. Па!